Давай, Вася, давай мені кускар нахуй. Чувак, тут впав. Раз, два.
Шістку видно. Що козир? Козир черва.
Козир.
Піка, яка піка козик.
Піка козир. Шість хрестова.
Дама, блядь.
Туз козирний. Додому.
Сука, хуй.
Додому. Король козирний.
На король.
А два?
Нас тільки два, блядь, короля і добуде, нахуй.
Чотири короля, в мене тільки дві карти, давай.
Заїбав, на нахуй, на тобі, блядь, туз і туз козирний.
Дама козирна.
Та ж там туз козирний добуде, блядь.
Та з нього побився екранчик. Все, і ми вже не були.
Що ви грубите? Що ви говорите?
Іди звідси. А що ми говоримо?
А ви знаєте, що ви будете за кожне слово відповідати перед Богом?
Знаємо. Знаємо.
Ні, не знаєте.
Блядь, іди додому.
Дебіл, я ходжу, я ходжу.
Ти тільки що забрав.
Дивись, добре, дивись, валет, три валета. Дама, дама, король.
І два туза. А, і одна лишається, все.
Лишається мій туз козирний, ти знімаєш.
Дебіл, тут вже двоє.
Буде проституторний.
Давай.
Все, я виграв. Карти iPhone. Лучше в мире карты.